Вітаю! З вами я, психолог Юлія Латуненко. Сьогодні у нас дуже важлива тема про самооцінку. Як вона формується, як її підвищити і що робити, якщо вона занадто низька або коливається в залежності від ситуації і в залежності від того, яку реакцію дає вам ваше оточення. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку цьому відео і пишіть коментарі. Чи маєте ви проблему із самооцінкою? Чи вважаєте, що вона у вас адекватна? Чи не страждаєте ви деколи від того, як на вас подивляться, відреагують люди з вашого оточення або щось скажуть? Чи реагуєте ви на плітки або ще якісь негативні думки інших людей? Напишіть про це в коментарях. Ну, а я спробую вам пояснити взагалі цю проблему самооцінки, і щоб ви зрозуміли, як з цим працювати, бо нема таких спеціальних технік, якщо ви чекаєте це від мене, або якихось таких лайфхаків, які моментально підвищать вашу самооцінку. Це було б дуже дивно, якщо б таке психологи знайшли. Бо ви, якщо вам 40 років, вже живете з цією самооцінкою 40 років, як же це можна змінити за один день, за одну годину або за одне відео, яке ви зараз переглядаєте? Але я вам дам напрямок, як працювати з заниженою самооцінкою або нестабільною самооцінкою. Це коли вона коливається і коли вона стрибає догори, і ви відчуваєте себе як грандіозний нарцис, а потім вона падає, і ви впадаєте майже в депресію, вам соромно, ви гризете себе, ви не можете відчепитися від себе. І ці коливання, вони настільки виснажливі, що людина не може зібратися вкупу, не може зібрати всю свою енергію для того, щоб самореалізуватися, наприклад. Такі люди часто прокрастинують, часто їм здається, що вони могли б щось робити, і в них є бажання, і начебто є мотивація це робити, але прокрастинація. Що робити? Я нічого не роблю. Це все пов'язано таки з вашою самооцінкою і з тим, як ви до себе ставитеся.
Самооцінка, звісно, формується ще в дитинстві із того матеріалу, який вам дають ваші батьки. Як вони ставляться одне до одного, як вони ставляться до вас. Чи не застосовують вони занадто багато зауважень, знецінень, засуджень при вихованні дитини. Все це дуже сильно впливає на самооцінку. І дуже негативно впливає також на самооцінку порівняння з іншими дітьми. Є такі мами, які порівнюють, наприклад, не в негативну сторону і кажуть: подивись, у Наталочки з другого класу он в зошиті одні п'ятірочки, на відмінно вчиться дівчинка, а ти? Або подивись, чому в тебе сьогодні не відмінна оцінка, а всього лише 4, ну якщо по п'ятибальній шкалі. Я людина радянська, тому буду <laughs> такі приклади приводити вам. Оце все збиває відчуття дитини, що вона чогось варта. А це складає в неї враження, що вона якась не така, що з нею щось не так, коли її порівнюють з іншими дітьми. Але є такі мами, як я сказала вже, що вони порівнюють дитину завжди ось таким чином. Ти найкращий, ти найгеніальніший. Це теж порівняння. І здавалося б, що це тільки на благо дитини. Але ж ні. Дитина знов не знає, хто вона сама. Вона весь час використовує цей прийом порівняння себе з іншими дітьми. А потім така дитина виростає в людину, яка не може сама себе ідентифікувати. Вона шукає когось зовні, кого вона бере за еталон і починає прикладатися. Да? Чи така я, як та людина, яка мені подобається? І тут виникає в нас і заздрість, і ревнощі. Тут виникає у нас конкуренція, яка зайва. Вона забирає енергію в людини і виснажує людину. Ту енергію, яку б людина могла би спрямувати на свій розвиток, на свою реалізацію, робити щось своє, щось унікальне. Але така людина весь час шукає зовні еталони, щоб порівняти себе. Може, я кращий? А може, хтось кращий. І скільки людей таких зустрічається на шляху, до яких ви себе прикладаєте як до еталона? Багато. Але в той час, коли ви порівнюєте себе з іншими, ви відмовляєтеся від себе. Тож низька самооцінка – це відмова від того, хто я є. Відмова від того, який я є, чим я унікальний.
Будь-який психотерапевт або психолог психоаналітичного напрямку на перших консультаціях намагається поставити запитання клієнту. А хто ти є? А як ти себе опишеш? Чим ти відрізняєшся від інших людей? Опиши себе. Більшість людей, хто має нарцисичний або межовий розлад, а також нарцисичну травму, травму самооцінки, не можуть цього зробити, бо вони не знають, хто вони. Вони відчувають себе завжди недостатніми, дефіцитарними, якимось не такими. І вони завжди дивляться на себе через призму інших людей, через очима інших людей. І це насправді велика драма всього життя, тому що немає самоідентифікації, немає самооцінки. Людина не знає, хто вона є, чим вона не схожа на інших людей, що в ній є цінного. Здається, що в такій людині вона сама не знаходить нічого цінного, вона весь час орієнтується на якісь стандарти, стереотипи, якісь соціальні течії, інстаграм, там ще якісь картинки того, як повинно бути. Вона весь час живе шаблонами, бо її немає. Немає, не сформувалася особистість, цінна, цілісна особистість. І все це результат того, як ставилися до вас в дитинстві ваші батьки. Наскільки вони вам змогли подарувати відчуття цієї цінності, важливості. Не перебільшеної, звісно, бо я кажу, що так само порівняння своєї дитини з іншими на користь дитини, да, ти найкращий, да, це ж порівняння йде. Це все формує нарцисичну особистість. Це все є нарцисичною травмою. І коли дитина бачить, що батьки неадекватно її схвалюють, неадекватно її заслугам підносять її, тобто, ну, по суті, брешуть дитині. Дитина ж вона бачить, що я не дотягую, тут я не дотягнув, тут я не дотягнув. Або потім в житті вони стикаються з тим, що в них дуже завищена самооцінка, ну, неадекватно завищена, а соціум їх завжди опускає, опускає. І ось тоді з'являється такий синдром, як синдром самозванця, коли людина вважає, що всі її заслуги, може в неї і великі заслуги є, да? Але коли вона стикається з тим, що її хвалили, а реальність зовсім не така, то потім, навіть якщо вона досягає якихось результатів високих, ну, наприклад, знає англійську, говорить без акценту, або співає добре, їй все здається, що якщо вона щось досягла, то це не вона, це випадковість. І от-от люди зрозуміють, що це все випадково, що це не її досягнення, не її цінність, що це не її компетенція. І що ось-ось всі зрозуміють, що насправді я посередній. Оце низька самооцінка, коли дитину завищують, підвищують, підвищують неадекватно. Вона тоді не розуміє, де її надбання, а де випадковість, де брехня, а де реальність. І це дуже прикро, коли людина живе в постійному пошуку себе, розгублена, вона орієнтується лише на те, як інші люди на неї реагують. І це насправді дуже серйозна травма, коли самооцінка зруйнована ще в базі, ще в дитинстві. Щоби відновити цю самооцінку, треба пройти довгий шлях роботи над собою. Хтось іде в психотерапію індивідуальну, хтось іде в групову психотерапію, хтось читає книжки, дивиться мої відео на Ютубі. Але ця робота, вона довго тривала. І якщо ви відчуваєте, що ви вже вкладаєтеся і вкладаєтеся, а ходите по колу, що сценарій не міняється, ви весь час орієнтуєтесь, що люди про вас думають, як вони дивляться на вас. Ви живете, по суті, в соромі такому, в соромі за те, хто ви є. І ось це той момент, коли треба замислитися і скористатися допомогою спеціаліста. То який формат ви вже виберете, то вже ваша справа. Ну а я що можу запропонувати наразі для вас, це такий семінар практичний, який відбудеться 13 грудня. Називається він «Як ваші дитячі травми руйнують вашу самореалізацію і ваш успіх». Там багато буде і про самооцінку, і що робити. Приходьте туди, і я сподіваюся, ви почуєте багато корисного на цьому двогодинному або, може, й трьохгодинному семінарі. Щоб потрапити до мене на цей семінар, вам треба підписатися на мій телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал в описі під цим відео, під кожним відео, по суті, воно є. А в телеграм-каналі пройдіться по закріпленому повідомленню, де ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене на цей семінар. Вартість на нього дуже маленька, 290 гривень. І ця ціна буде зберігатися до 25 листопада. Потім ціна підвищиться. Тож не зволікайте, скористайтеся цією можливістю. Ну а ми рухаємося далі. А що ж робити, коли самооцінка зруйнована ще в дитинстві, коли ви вже в дорослому віці розумієте, що що ви могли б досягти набагато більшого, що у вас є потенціал, але щось внутрішньо блокує той потенціал. Ви якби сидите в цьому бункері із свого сорому і страху бути лузером. Бо це фіаско ви переживали дуже багато разів в своєму житті, в дитинстві. Коли кожен раз вас соромили, робили вам зауваження, ви відчували себе лузером. І ви відчували сором за себе і знали, що там по сусідству живе або Петя, або Маша, хто набагато краще за вас. Ось це такий бункер, в якому можна просидіти майже все життя, не реалізувавши себе. Що треба зробити в першу чергу? Самооцінка почне підвищуватися тоді, коли ви припините дивитися на себе очима інших людей. Коли оцінка інших людей стане для вас набагато менш важливою, ніж вона є зараз. Тобто, коли ви зменшите цінність оцінок інших людей, підвищиться самооцінка. Сама етимологія слова самооцінка, вона складається із того, що це ви себе оцінюєте. Хто ви є, який ви є. Завдання не просте, але все ж таки спробуйте сісти і написати самі собі, хто ви є. От таке есе напишіть. Напишіть, чим ви відрізняєтеся від інших людей. Подумайте. Кожна людина чимось відрізняється від інших людей. Що ви вмієте робити? Яка у вас є здібність? За що вам люди могли би платити гроші? Те, що ви вмієте робити, чи є якби попит на це в суспільстві? Спробуйте подумати, що такого особливого ви можете робити, на що у людей є попит. Це така непроста задача, але самоідентифікувати себе дуже важливо в роботі над самооцінкою. Тобто спочатку зрозуміти, хто я є, чим я відрізняюсь від інших людей, які в мене є особливі здібності. Не кажіть мені, що нема ніяких, не кажіть такого. Це означає лише одне, що ви сидите в бункері і не бажаєте звідти виходити, бо там є все ж таки вторинна вигода. Коли ми себе знецінюємо, а низька самооцінка – це самознецінення, саморуйнація себе, таке самогубство, по суті.
психологічне. І коли ми самознецінюємо себе і не бажаємо звідти висувати носа з того бункера і побачити, а що я є насправді, а що в мене таке є позитивне, хороше, що я міг би принести цьому соціуму, чим я міг би бути корисним, проаналізувати ці якості. І от коли ви кажете, ні-ні-ні, нічим, нічим я корисним бути не можу, в мене нічого не вийде, це означає, що є вторинна вигода. Сидіти там в травмах і не брати відповідальність за своє дорослішання. Бо багатьох людей, в кого є нарцисична травма, я зараз не кажу про нарцисичний розлад, будь ласка, не плутайте це. Нарцисична травма, вона є майже у всіх людей, в когось більше, в когось менше. Так от, у людей, в кого є нарцисична травма, кого знецінювали, засуджували, повчали, ставили занадто високі очікування, таких людей завжди буде проблема із самооцінкою. Або буває таке, що батьки, можливо, і не хвалили, не засуджували так сильно, да, але були байдужими, не хвалили. Іноді робили зауваження, але й не хвалили. І тоді теж буде проблема з самооцінкою. І тоді це теж нарцисична травма. Байдужі батьки можуть нанести нарцисичну травму. От, тому, якщо у вас є така позиція, я сиджу в бункері і не хочу звідти вилазити, не хочу подивитися, не хочу ризикувати, то це означає, що є ще проблема із відповідальністю. А у дитини не може бути ніякої відповідальності, вона з'являється у дорослої людини. І от вторинна вигода таких людей, які бояться провалу, бояться бути лузерами, бояться бути смішними, бояться провалу, втрат. У цих людей зазвичай є така нарцисична травма і є вторинна вигода бути дітьми, не брати відповідальність, залишитися інфантильними, бо доросле життя лякає. І тут ми вже підходимо до іншої травми. А що ж було такого з дитиною, що вона лякається дорослого життя? Що показали їй батьки в дорослому житті? Що вона бачила такого, що доросле життя лякає її? Але це вже тема, напевно, іншого відео. Ми з вами поговоримо про дитячі травми, які впливають на ваш успіх і на вашу кар'єру, на вашу самореалізацію, на вашу самооцінку 13 грудня в суботу о 12:00. Щоб потрапити на цей семінар, практично, який буде тривати 2-3 години, там ви можете поставити свої запитання мені.
послухати теоретичний матеріал. От щоб потрапити туди, вам треба підписатися на мій телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал в описі під цим відео є, а в телеграм-каналі прикріплений коментар або повідомлення, в якому є інструкція, як ви можете записатися до мене на цей закритий практичний семінар. Вартість цього семінару до 25 листопада складає 290 гривень. Поспішайте, не зволікайте, не упускайте свої можливості щось зробити в напрямку власного розвитку. Ну, а я з вами прощаюся і, як завжди, нагадую, що ваші підписки – це дуже важливо. Підписуйтесь на мій YouTube канал, поставте вподобайку цьому відео і напишіть в коментарі, чи є у вас проблеми із самооцінкою, чи впливає це на вашу кар'єру, на ваш розвиток.